Управління праці та соціального захисту населення продовжує роботу у напрямку облаштування житла для розселення вимушених переселенців у селі Чапліївка. Про це під час апаратної наради повідомила очільниця установи Антоніна Наймитенко.
Додатково забезпечили ще газовою плитою, балоном, холодильником, додатковою мікроволновкою, продуктами харчування. З даного питання ми співпрацювали з Червоним Хрестом і з волонтерським центром «Шостка Добро».
У Шосткинській громаді знайшли прихисток 6 509 осіб з числа ВПО.
Плюс 12 в порівнянні з попереднім тижнем. Опрацьовано ще додатково 5 пакетів документів на 5 дітей на отримання допомоги одному з батьків на кожну евакуйовану дитину з 5-кілометрової зони. Усього передано до обласного департаменту 28 пакетів на 41 дитину.
З 1 березня 2024 року набула чинності постанова уряду, яка скорочує допомогу внутрішньо переміщеним особам, залишаючи виплати лише для окремих категорій таких людей.
Автоматично тільки програма підхопила 1279 осіб внутрішньо переміщених для нарахування по 2 і 3 тисячі відповідно. Всього у нас було до 1 березня 3859 осіб, тобто тільки третя частина населення внутрішньо переміщених по Шосткинській громаді буде отримувати за березень кошти. Додатково прийнято ще 320 осіб, 320 звернень від внутрішньо переміщених, але, на жаль, в повному обсязі програма не працює, і ми змогли нарахувати тільки 102 особам.
Звертаю просто вашу увагу на те, що треба допомагати оформити так, як треба. Тобто держава не буде платити, якщо перші місяці було просто зареєструвався і отримав кошти, то тепер, будь ласка, якщо ти відповідаєш всім параметрам, ти отримаєш. Якщо ти не відповідаєш, ти не отримаєш державні кошти. Тут все вірно, і ми повинні це розуміти і підтримувати роль держави в таких складних умовах.